97% українців вірять у перемогу у війні з Росією. Такі результати всеукраїнського опитування, яке проведено Центром аналізу та соціологічних досліджень Міжнародного республіканського інституту в Україні. Детальніше про результати опитування, про зацікавленість росіян територією Бессарабії та майбутніми планами щодо відновлення України поговоримо з директором Міжнародного республіканського інституту в Україні Майклом Дракманом. Вітаємо вас, пане Майкле. Слава Україні!
Дякую. Героям слава!
Для початку, як війна вплинула на діяльність Міжнародного республіканського інституту в Україні, як змінилася взаємодія з органами державної влади?
When the war began, we were primarily most concerned about making sure our staff were safe, that they had what they needed to get through that early period of the conflict, and of course, then seeing what it was IRI could do immediately to respond.
На початку вторгнення ми найбільше переймалися тим, щоб наші співробітники були в безпеці, щоб у них було все необхідне для того, щоб пережити цей початковий період. І, звичайно, також думали, як саме МРІ має насамперед відповісти на цей виклик. Програми МРІ в Україні реалізуються за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку.
IRI's programming in Ukraine, supported by USAID, has primarily been focused on supporting Ukraine's cities, local governments, local youth that are interested in politics and civic life, and local political parties.
В основному ми зосереджені на підтримці українських міст, органів місцевого самоврядування, місцевої молоді, яка цікавиться політикою та громадським життям, а також місцевих політичних партій.
Of course, all of that changed with the beginning of the war on February 24th.
Звичайно, все змінилося з початком воєнних дій 24 лютого.
Our immediate response was, what can we do in the cities where our staff and team were currently located?
Нашою негайною реакцією було, що можна зробити в містах, де зараз перебувають наші співробітники та команда.
We began to work in new cities that we hadn't ever worked in before.
Ми почали працювати в нових містах, в яких ніколи раніше не працювали, намагалися зрозуміти, що саме ми можемо запропонувати.
We began to see what it was that we could provide. And so using the flexibility and responsiveness of USAID, the National Endowment for Democracy, and other donors to try and provide equipment to cities that they could use to process all of the new internally displaced persons, whether that was new printers, communications equipment, looking at how we could support the needs of IDPs and finding experts in areas such as psychotherapy, providing first aid training for young volunteers who are looking to help and be in their community and be of more service.
Тож, використовуючи гнучкість і оперативність USAID, Національного фонду на підтримку демократії та інших донорів, ми намагалися забезпечити міста обладнанням, яке вони могли б використовувати для роботи з усіма новими внутрішньопереміщеними особами, чи то нові принтери, чи засоби зв'язку. Шукали, як можна підтримати потреби ВПО, і знаходили експертів у таких сферах, як психотерапія. Проводили тренінги з надання першої медичної допомоги для молодих волонтерів, які прагнуть допомагати своїм громадам і приносити їм більше користі.
But over the last year, we've gradually gone back to doing the types of programming that we're traditionally known for at IRI.
Але протягом останнього року ми поступово повернулися до тих видів програм, над якими ми зазвичай працюємо у МРІ.
We've conducted 3 wartime surveys looking at Ukrainians' attitudes towards the conduct of the war, their attitudes towards possible negotiations, and of course, support for their government.
Під час війни ми провели три соціологічні опитування щодо ставлення українців до ведення війни, їхнього ставлення до можливих переговорів і, звісно, щодо підтримки свого уряду. Якщо поглянути на те, яку роботу ми виконуємо зараз, через рік після початку війни, то бачимо, що тепер ми знову надаємо підтримку місцевому самоврядуванню, сприяємо обміну досвідом між українськими містами, проводимо навчання для молодих політичних лідерів, як, наприклад, цими вихідними в Одесі.
Now, if you were to look at the type of work we're doing, more than a year of war, we're back to supporting local governments, promoting exchanges between Ukrainian cities to share best practices. We're conducting schools for young political leaders like we are here in Odessa this weekend, and very much looking like our programming did before, and we're hoping to increase it going forward.
Все це дуже схоже на наші програми, які ми здійснювали раніше, і ми сподіваємося розширити їх у майбутньому.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про ваше останнє опитування, які результати особисто вас вразили?
I think it doesn't Is any surprise that Ukrainians believe they're going to win this war.
Думаю, нікого не здивує, що українці вірять у перемогу у цій війні.
And this is something that we've seen in our surveys over the past over year, three surveys we've conducted.
І це те, що ми бачили в наших дослідженнях протягом останнього року, в ході трьох соцопитувань, які ми провели за цей час.
Not only do Ukrainians believe they're going to win the war, over 70% believe that they're going to have all territory returned, including occupied Crimea.
Українці не лише вірять, що переможуть у війні, понад 70% респондентів вважають, що їм повернуть усю територію, включно з окупованим Кримом.
What's most surprising over the past year is seeing the national unity across many of these questions that we're seeing, whether you're from eastern Ukraine, western Ukraine, the south or the north, with very little variation.
Що найбільше дивує за останній рік, так це національна єдність щодо багатьох з цих питань, що спостерігається незалежно від того, чи ви із заходу України, чи зі сходу, чи з півдня, чи з півночі. З дуже невеликими відмінностями всі українці підтримують свій уряд стосовно ведення війни, підтримують свою армію, свій вибір просування в напрямку Європейського Союзу і НАТО.
All Ukrainians are behind their government and the conduct of the war, behind their army, behind the choice to move towards the European Union and NATO. We saw a record increase in level of NATO support, not just from the beginning of the war, but between our last two surveys.
Ми побачили рекордне зростання рівня підтримки НАТО не лише з початку війни, але й у період між нашими останніми двома опитуваннями. Отже, ми бачимо великі, можна сказати, майже тектонічні зрушення в українській громадській думці.
So we're seeing big, I would say almost seismic shifts in Ukrainian public opinion, generational shifts on key issues of Ukraine joining transatlantic institutions, not just by young people, but by all age groups and by all regions.
Зміну поглядів цілих поколінь на ключові питання приєднання України до трансатлантичних інституцій. Не лише серед молоді, але й серед усіх вікових груп і у всіх регіонах.
And seeing this national unity is something that, of course, we see on the surface here in Ukraine every day, but to see it reflected in public opinion is really striking.
Ми, звичайно, спостерігаємо цю національну єдність тут, в Україні, буквально щодня, але бачити її відображення в громадській думці – це дійсно вражає.
And this, again, is a great opportunity for the government to capitalize on such support.
І це, знову ж таки, чудова можливість для влади скористатися такою підтримкою.
Ви зазначили, що ви розділяли результати дослідження за частинами країни – південь, захід, схід та центральна частина. На вашу думку, чи дійсно різняться відповіді у цих регіонах?
In the past, I would say since the Euromaidan Revolution, we began seeing a shift, particularly in southern Ukraine, where areas such as Odessa Oblast, Mykolaiv, Kherson, were shifting slowly towards support for a European Union.
У минулому, я б сказав, з часів революції на Майдані ми почали спостерігати зрушення, особливо на півдні України, де такі області, як Одеська, Миколаївська та Херсонська, почали повільно рухатися у бік підтримки вступу до Європейського Союзу.
That's rapidly accelerated with the start of the war.
З початком війни цей процес суттєво прискорився, і тепер східна частина України, до якої ми б віднесли всю Харківську область та підконтрольну уряду Донецьку і Луганську області, також змінила свою позицію, особливо в питанні НАТО.
And now eastern Ukraine, which we would consider all of Kharkiv Oblast and government-controlled Donetsk and Luhansk, also shifting, particularly on the issue of NATO as well. We see full support now for NATO if a referendum were going to be held next weekend.
Ми також бачимо повну підтримку вступу до НАТО, якби референдум мав відбутися наступними вихідними.
Prior to the outbreak of the war on February 24th, the full-scale invasion, much public opinion in eastern Ukraine on questions like NATO and EU were couched in reservations about provoking Russia.
До початку війни, 24 лютого, до повномасштабного вторгнення, громадська думка на сході України щодо таких питань, як НАТО та ЄС, була дуже обережною через побоювання, що це може спровокувати Росію.
Well, Russia's invaded.
Що ж, Росія здійснила вторгнення, більше немає чого боятися.
There's nothing else to be afraid of now. And so we've seen that public opinion fully shift.
І ми бачимо, що громадська думка повністю змінилася.
But no, on major issues, no significant differences between regions.
Але ні, з основних питань немає суттєвих відмінностей між регіонами. І знову ж таки, що ще важливіше, демографічні групи, тобто і молодші виборці, і старші виборці, всі вони мають дуже схожі думки з цих питань.
And again, even more importantly, between demographics, younger voters, older voters, all very much sharing similar opinions on these issues.
Якщо продовжувати ще говорити про дослідження, згідно із результатами, 74% українців вірять, що Україна вийде на кордони 91-го року. На вашу думку, як Україна має, українські політики, скажімо так, влада має працювати з людьми з Донбасу, з Криму, як проводити там просвітницьку діяльність, як працювати з людьми, які виступали за окупацію?
I think first Of all, there should be plans in place.
Я думаю, що насамперед мають бути розроблені плани.
There should be thought put into what does local government look like in Crimea and the temporarily occupied Donbass the day after liberation.
Потрібно продумати, як виглядатиме місцеве самоврядування в Криму та на тимчасово окупованому Донбасі на наступний день після звільнення, щоб не було розриву в управлінні та наданні послуг, щоб люди там одразу відчули, що продовжується надання послуг, що вони мають зв'язок з органами влади.
So there isn't a gap in governance and services, so that people there feel immediately that there's a continuation of services, service delivery, that they're feeling a connection to governance.
Але після цього я б сказав, що найважливіше – це змусити людей пересуватися, спонукати людей.
But after that, I would say the most important thing is to get people moving around. I sometimes joke, I said that the easiest thing is to buy bus and train tickets.
Зараз я іноді жартую, кажучи, що найлегше купити квитки на автобус і потяг. Але необхідно заохотити людей з тих районів здійснювати поїздки в рамках цілеспрямованих навчальних поїздок, в рамках програм обмінів, культурних обмінів, спонукати людей подорожувати, щоб вони могли на власні очі побачити, що Україна 2023 року – це не Україна 2013 року.
But to get people out of those areas for visits, for purposeful visits, but study tours, exchanges, cultural exchanges, have people move around so they can see with their own eyes what the Ukraine of 2023 is, not the Ukraine of 2013. I think we underestimate how little contact there's been, particularly with the coronavirus pandemic, that those individuals from particularly occupied Donbass were not crossing the administrative lines into Ukraine to receive services, to get pensions, to make use of educational opportunities, and from Crimea even less.
Я думаю, що ми не до кінця розуміємо, наскільки обмеженими були контакти, особливо під час пандемії коронавірусу, що люди, особливо з окупованого Донбасу, не мали можливості перетинати лінію розмежування з Україною, щоб отримати послуги, пенсії, скористатися освітніми можливостями, а з Криму ще менше. Отже, громадяни там перебувають в умовах інформаційної, а в багатьох випадках і фізичної блокади.
So individuals there have been under an information blockade and as well as a physical blockade in many cases.
Тож люди повинні бачити на власні очі інформацію, якій вони довіряють, розмовляти з сусідами.
So having people see with their own eyes information that they trust, talking to neighbors. We know that 1 out of every 2 people in temporarily occupied Crimea has a family friend or relative living in mainland Ukraine.
Ми знаємо, що кожна друга людина в тимчасово окупованому Криму має родину, друга чи родича на материковій частині України. Треба дати їм можливість взаємодіяти, побачити все на власні очі і скористатися послугами та всіма перевагами реформ, які Україна здійснила за останні майже 10 років після Революції Гідності.
Have them interact and see with their own eyes and take advantage of the services and all of the reforms that Ukraine has undertaken over the last almost decade now since the Revolution of Dignity, particularly the decentralization reform that has given so much authority to local governments and responsibility and opportunity to Ukrainian citizens.
Зокрема, реформою децентралізації, яка дала так багато повноважень місцевому самоврядуванню, відповідальності та можливостей українським громадянам.
So I would say the easiest thing to do is not overthink how are we going to talk to people there, what are we going to start building first, but get people moving around and out of those areas so they can go back and share with their neighbors and family what it is they've seen in the rest of the country.
Тому я б сказав, що найпростіший шлях не замислюватися, як ми будемо розмовляти там з цими людьми, що ми почнемо будувати насамперед, а спонукати людей подорожувати і виїжджати з цих районів, щоб вони могли повернутися і поділитися зі своїми сусідами та родичами тим, що вони побачили на інших теренах країни.
Пане Майкле, скажіть, будь ласка, як наразі у США сприймають війну в Україні, бо існує думка, що люди трохи втомилися від війни?
I think at the outset, it's important to say that I think Americans overall all recognize that this is a fight between good and evil, that there's overwhelming support behind Ukraine.
З самого початку важливо сказати, що, на мою думку, американці в цілому визнають, що це боротьба між добром і злом, і що Україна має переважну підтримку з боку американців. Повертаючись до початку війни, коли ми бачили таку звичайну річ, як люди вивішували прапори над своїми домівками.
Going back to the beginning of the war, when we saw something as simple as people flying flags out of their homes, it was impossible to actually buy Ukrainian flags in many cities for several weeks because they'd been purchased and were hanging up outside of homes.
У багатьох містах США протягом кількох тижнів неможливо було купити українські прапори, тому що їх уже розкупили і вивісили на вулицях. Звичайно, це було понад рік тому.
Of course, that was over a year ago.
Я думаю, що якщо ми подивимося трохи серйозніше на деякі речі, що відбуваються у Вашингтоні, і також чуємо про таке тут, в Україні, то це може викликати певне занепокоєння.
I think if we look a little more seriously at some of the things that are happening in Washington, and we also hear this here in Ukraine, some of these concerns.
Але, по-перше, ми наближаємося до виборчого періоду в США.
Number one, we're heading into an election period in the United States.
Я кажу своїм українським колегам і друзям ігнорувати твіти, ігнорувати соціальні мережі, а дивитися на те, що насправді відбувається з точки зору допомоги Україні.
I tell my Ukrainian colleagues and friends to ignore the tweets, ignore social media, and look towards what is actually happening in terms of assistance to Ukraine.
Дивитися на обсяг допомоги, що надходить не тільки від USAID, наших партнерів Національного фонду на підтримку демократії та інших, але й на допомогу на військовому фронті, на підтримку та фінансову допомогу українському уряду, яка надходить від американського народу, та двопартійну підтримку, яка все ще відчувається майже в кожному повідомленні, яке ви чуєте від керівництва Сенату та Конгресу на підтримку України, яку продовжують надавати двопартійні делегації, як демократів, так і республіканців, які продовжують приїжджати в Україну, щоб побачити на власні очі, зустрітися з українським народом, а потім повернутися до своїх округів.
Look at the amount of assistance coming not just from USAID, our partners, the National Endowment for Democracy and others, but on the military front, on the support and the budgetary assistance to the Ukrainian government that's coming from the American people, and the bipartisan support that still enjoys in almost every message you're hearing coming from the leadership in the Senate and Congress, that support for Ukraine, the continued delegations, bipartisan delegations, both Democrat and Republican, that continue to come to Ukraine, again, to see with their own eyes, to meet with Ukrainian people, and then to go back to their districts.
Отже, я кажу, що підтримка є надзвичайно сильною, і я думаю, що варто ігнорувати численні балачки в соціальних мережах, а натомість зосередитися на тому, що ми бачимо не лише з точки зору підтримки Сполучених Штатів, але й на тому, що ми бачимо на полі бою в Україні.
So I say that support is extremely strong. I think it's important to ignore a lot of the social media chatter and again, stay focused on what we're seeing, not just in terms of support for the United States, but what we're seeing on the battlefield in Ukraine.
А як у США ставляться до росіян наразі?
I think they have a very different opinion of not just Russia, but what Russia's capable of in the last year and a half.
Я думаю, що вони мають зовсім іншу думку не тільки про Росію, але й про те, на що Росія здатна за останні півтора року.
I think there was a perception that this was the second largest, strongest army in the world.
Здається, існувала думка, що це була друга за силою армія у світі.
Obviously, that's not the case anymore.
Очевидно, що це вже не так.
But also the absolute barbarity and cruelty displayed by Russian soldiers and tolerated by the Russian government, I think is absolutely shocking to the world.
Але також абсолютне варварство і жорстокість, які демонструють російські солдати і які толеруються російською владою, я думаю, глибоко шокують світ.
Чи вплинуть президентські вибори в США на майбутню підтримку України? Чи може вона якось змінитися, чи залишиться такою, як є наразі?
I think that's very difficult to say.
Я думаю, що це дуже складно оцінити.
We look at elections in the US, it feels like everything's happening in one day, but to realize that we are still very far out in this election.
Спостерігаючи за виборами в США, здається, що все відбувається протягом одного дня. Але слід усвідомлювати, що ми ще дуже далекі від цих виборів.
And of course, this is an election for the United States president.
І, звичайно, це вибори президента США.
So the obviously domestic issues are going to be very important.
Тому очевидно, що внутрішні питання будуть дуже важливими, такі як інфляція та інші проблеми, які зараз стоять перед багатьма іншими країнами світу.
Issues like inflation, other issues that many other countries around the world are also tackling right now.
Конгрес Сполучених Штатів дуже чітко заявив від обох палат і обох партій, що підтримка України є потужною і залишатиметься такою ж.
The United States Congress has been very clear from both houses and both parties that support for Ukraine is strong and will remain strong.
І я думаю, ми повинні дивитися на це як на орієнтир для нас у цей період.
And I think we should look to that, again, guiding us into this period.
У 2021 році ви говорили, що Путін може спробувати захопити Бессарабію, проте захопити Одещину Росії не вдалося. Як гадаєте, чи досі цей регіон є проблемним для національної безпеки?
When I wrote that article in 2021, it was after IRI conducted a significant amount of programming in Bessarabia, a region that was very difficult to get to, very fascinating and interesting to learn more about.
Я написав цю статтю у 2021 році, після того, як МРІ провів цілу низку програм у Бессарабії, регіоні, до якого дуже важко дістатися і про який дуже хочеться дізнатися більше. На мою думку та думку багатьох моїх колег, які працювали в Криму протягом багатьох років до його незаконної анексії Російською Федерацією, на півострові ми також бачили багато схожих системних проблем, пов'язаних зі слабкими логістичними зв'язками між цим регіоном та рештою України, тобто насамперед із транспортним сполученням.
And in my mind and in a lot of our colleagues' eyes, having worked in Crimea for many years before Russia's illegal annexation, we saw a lot of similar systemic issues related to the connection between this region and the rest of Ukraine, starting just with transportation links. Again, very precarious links by a single bridge and a road that has to go through Moldova.
Знову ж таки, дуже нестабільне сполучення єдиним мостом і автотрасою, яка проходить через Молдову, відсутність аеропортів, складна ситуація з точки зору транспортного сполучення та якості доріг у регіоні на той час.
No airports, difficult in terms of transportation and quality of roads in the region at the time.
Ми знаємо, що було докладено багато зусиль для покращення ситуації, але зважаючи на те, яким був Крим у 2013 році, це був регіон, який перебував в ізоляції.
We know many efforts have been made to improve that, but looking at what the situation was in Crimea in 2013, a region that had suffered neglect, took almost 20 hours to take a train from Kyiv to Simferopol, a Very old airport with flights that were as expensive to go from Kyiv to Crimea as they were to go to Antalya in Turkey for holiday.
Подорож потягом з Києва до Сімферополя могла тривати майже 20 годин. Дуже старий аеропорт, авіарейси з Києва до півострова коштували так само дорого, як до турецької Анталії на відпочинок. Бракувало серйозних зусиль для того, щоб цей регіон відчув себе частиною всієї країни.
The lack of serious engagement to have this region feel that it was part of the entire nation.
Багато з цього ми також побачили в Бессарабії.
A lot of that we saw in Bessarabia, that this was a region that was fascinating, undiscovered, and due to its very rich multi-ethnic cultural history, very much a target for what we've seen Vladimir Putin and the Kremlin do in the past in terms of using some of these issues to drive a wedge between central government and the region.
Це унікальний незвіданий регіон, який через свою дуже багату мультикультурну історію може стати мішенню для підступних дій Путіна і Кремля, як це відбулося в минулому, коли схожі проблеми було використано, щоб вбити клин між центральною владою і регіоном. Стратегія використання маленьких зеленьких чоловічків і заперечення того, що в Криму насправді були росіяни, брехня про те, що цей референдум під дулами автоматів був якимось нормальним законним процесом.
The strategy of using little green men and denying that these were actually Russians in Crimea, that this referendum at gunpoint was somehow a natural, organic process.
Цей сценарій ми розглядали як потенційну загрозу не зсередини України, а з боку Кремля щодо цього регіону.
That playbook we saw potentially as a threat, not from within Ukraine, but from the Kremlin to this region.
На щастя, Путін зробив одну з найбільших помилок в історії Росії, коли розпочав це вторгнення 24 лютого і тим самим об'єднав усіх українців навколо захисту країни.
Fortunately, Putin committed one of the biggest mistakes in Russian history by launching this invasion on February 24th, uniting the entire country behind it, and we didn't see any of these types of clever maneuvers on their part that could have potentially used a region like Bessarabia or others in Ukraine, again, to drive a wedge between that and the central government.
До того ж, ми не побачили з його боку жодних хитромудрих маневрів, які потенційно могли б знову ж таки використати Бессарабію чи інші регіони України з метою внесення розколу між ним та центральною владою. З метою внесення розколу між ними та центральною владою.
Скажіть, чи відкрили б ви Міжрегіональний республіканський інститут в Росії? Чи можливо це взагалі?
Well, that would be up for the next government to decide.
Ні, це буде вирішувати наступний уряд.
We always, again, work around the world in partnership with host country governments, partnership with our donors.
Ми завжди працюємо по всьому світу у партнерстві з владою країн, що приймають, у партнерстві з нашими донорами.
This is something that in Ukraine we've been very lucky over the last 20 plus years to have great partners here.
Це те, з чим в Україні нам дуже пощастило за останні 20 з гаком років. Адже ми маємо тут чудових партнерів. Це вже буде згодом вирішувати російська влада і російський народ.
That'll be up for the Russian government and the Russian people to decide later.
Ваш інститут працює в Україні з 1994 року. Як за цей час змінилася наша країна?
Так, у багатьох аспектах.
Well, in so many ways, but looking through the lens of International Republican Institute and our work supporting democracy and political processes, when IRI first opened in 1994, it was very much to work on things like working on setting up and creating together with those Ukrainian political parties best practices, helping to observe those first early elections.
Втім, дивлячись крізь призму Міжнародного республіканського інституту та нашої роботи з підтримки демократії та політичних процесів, коли МРІ тільки відкрився у 1994 році, ми багато працювали над такими питаннями, як робота над розбудовою партій та створення разом з українськими політичними партіями найкращих практик спостереження за першими позачерговими виборами.
Ukraine's moved so far beyond that during that period of time.
За цей час Україна зробила дуже великий крок уперед.
And our work now is very much focused on supporting a number of the reforms that have been launched by previous Ukrainian governments, particularly in the area of decentralization reform.
Наша робота зараз значною мірою зосереджена на підтримці низки реформ, започаткованих попередніми українськими урядами, зокрема у сфері децентралізації.
You won't find very much of our activities taking place actually in Kyiv.
Наші заходи не дуже часто відбуваються безпосередньо в Києві. Ми намагаємося проводити їх за межами столиці, працювати з місцевими громадами, чи то з органами місцевого самоврядування, чи то з місцевими осередками політичних партій, чи то з молодими людьми, які зацікавлені в тому, щоб дізнатися більше про громадянську активність, долучитися до політики або навіть розглянути можливість балотувати.
We try and be outside of the capital. We try and work with local communities, whether that's local governments, local political party branches, or those young people that are interested in just finding out more about civic engagement, being involved in politics, maybe considering running for office. That's where we're very much focused in supporting the decentralization reform, which impacts so many other reforms in Ukraine.
Ось на чому ми зосереджені, а також підтримуємо реформу децентралізації, яка впливає на багато інших реформ в Україні. Такий досвід був дуже корисний для нашої команди, і ми сподіваємося повернутися до цієї роботи після закінчення війни.
Has been a very rewarding experience for our team, and it's an area that we hope to return to once the war is over.
На вашу думку, чи є зміни у кращий бік у плані корупції?
Absolutely. Huge improvements.
Безумовно, великі покращення.
If we look at even just 6-7 years ago, we didn't have so many new words that we were familiar with, like NABU, NAPC, the Special Anti-Corruption Court, all of these institutions that were created in the aftermath of the Revolution of Dignity to put into place this ecosystem of identifying, prosecuting, and eliminating areas of corruption within Ukraine.
Якщо ми подивимося на те, що було 6-7 років тому, у нас не було стільки нових слів, з якими ми зараз знайомі, таких як НАБУ, НАЗК, Спеціальний антикорупційний суд, всі ці інституції, які були створені після Революції Гідності, щоб створити екосистему виявлення, переслідування та ліквідації проявів корупції в Україні. Ця екосистема, як ми побачили, почала працювати зовсім недавно. Знову ж таки, коли незалежні журналісти повідомили про можливу корупцію в Міністерстві оборони, ми побачили, що ці різні інституції почали працювати, а центральна влада у Києві поставилася до цього надзвичайно серйозно і вже рухається до розв'язання цієї проблеми.
This ecosystem we saw go into great effect just recently. Again, when we had independent journalists report on a possible corruption case in the Ministry of Defense, we saw those various institutions go to work and the central government in Kyiv take this extremely seriously and move to resolve it.
7-8 років тому цих інституцій не було. І я хочу сказати, що українські антикорупційні експерти є одними з найкращих у світі.
Those institutions weren't there 7, 8 years ago.
І разом із вільними незалежними засобами масової інформації, які працюють і які, ми сподіваємося, продовжуватимуть працювати і залишатимуться вільними та незалежними, вони є одними з найбільших активів в антикорупційній боротьбі.
And I would argue that Ukraine's anti-corruption experts are amongst the best in the world, and together with the free independent media that's working and that we want to see continue to work and continue to remain free and independent, are some of the greatest assets in the anti-corruption fight.
Яку роль Міжнародний республіканський інститут в Україні відіграватиме у відбудові нашої країни і, зокрема, Одеської області?
Однією з ключових сфер, в якій ми сподіваємося бути корисними, є використання одного з інструментів, яким ми користуємося протягом останніх 8 років і який ми застосовуємо по всій Україні.
One of the key areas that we hope to be helpful is using one of the tools that we've had for the past 8 years that we have conducted across Ukraine, is our National Municipal Opinion Poll.
Це загальнонаціональне муніципальне опитування громадської думки.
This is the largest public opinion survey conducted in Ukraine.
Це найбільше опитування громадської думки, яке проводиться в Україні.
We'll be conducting it this year with the United States Agency for International Development in Ukraine's 22 largest oblast centers, including Odessa.
Цього року ми проведемо його разом з Агентством США з міжнародного розвитку у 22 найбільших обласних центрах України, включно з Одесою.
And this will look at a variety of areas that citizens are concerned about in their city, also areas that they want to see addressed, whether that's through reconstruction, further development, and assess, of course, the conduct of their local governments, how they feel things in their city are going.
Це дослідження розглядатиме різноманітні сфери, які турбують громадян у їхньому місті. Крім того, сфери, які потребують покращення, чи шляхом реконструкції, чи шляхом подальшого розвитку. І, звичайно ж, люди оцінюватимуть діяльність місцевої влади, як, на їхню думку, йдуть справи у їхньому місті.
That's one tool we can use to help other partners as well identify where best to leverage resources.
Це один з інструментів, який ми можемо застосувати, щоб допомогти й іншим партнерам визначити, де найкраще використати ресурси.
Another area that we hope to expand our work into is importantly exchanges between Ukrainian cities.
Інша важлива сфера, в якій ми сподіваємося розширити нашу роботу, це обміни між українськими містами, тобто запросити представників органів місцевого самоврядування з Вінниці до Одеси або з Одеси до Сум, щоб вони ознайомилися з місцевими реаліями.
So taking local governments from Vinnytsia to go to Odessa or Odessa to go to Sumy to look at particular issues. Obviously, it'll be case by case following the war, but looking at what is it that a city is trying to address and where has this been done successfully elsewhere in Ukraine.
Очевидно, що після війни це буде відбуватися відповідно до кожного конкретного випадку, але в будь-якому разі потрібно дивитися на те, які завдання стоять перед містом і де це було успішно реалізовано в інших регіонах України.
So whether that's looking at cities trying to attract investment, trying to attract foreign partners, where can we go to see how it's been done already successfully in Ukraine?
Отже, чи це стосується міст, які намагаються залучити інвестиції, чи іноземних партнерів, ми можемо їх відвідати, щоб побачити приклади успішного подолання проблем Україні.
There's no need for us to have a large number of international experts or international exchanges If something's already being done well in Ukraine.
Нам не потрібно залучати велику кількість міжнародних експертів чи міжнародних обмінів, якщо щось вже добре робиться в Україні.
So trying to take those first few success stories and connect as many Ukrainian cities to those as possible to build off of them, taking specific departments, whether that's in water, whether that's in road repair, schools, education.
Тому ми беремо ці перші кілька історій успіху і залучаємо до них якомога більше українських міст, щоб поширювати цей досвід. Візьмемо конкретні галузі, чи то водопостачання, чи ремонт доріг, чи школи, чи освіту.
This is something that we would like to play a larger role in terms of facilitating these exchanges between cities.
Це ті сфери, де ми хотіли б відігравати більшу роль з точки зору забезпечення таких обмінів між містами.
And particularly for a place like Odessa, Odessa Oblast, a very large area, this is an area that you have to spend time in, and particularly in a place like Bessarabia, to have these cities begin exchanging not just best practices, but trying to learn from each other in what's working and what's not, and leverage so this entire region is successful in future endeavors.
І особливо для таких місць, як Одеська область, дуже велика територія. Це регіон, якому необхідно приділяти час, особливо такому регіону, як Бессарабія. Потрібно не лише обмінюватися передовим досвідом, але й дізнаватися один від одного, що працює, а що ні, і використовувати свої можливості для успішного розвитку регіону в майбутньому.
Сьогодні ми поспілкувалися з директором Міжнародного республіканського інституту в Україні Майклом Дракманом. Дуже дякуємо вам за відповіді.
Дякую вам і слава Україні!
Героям слава!